Минуле України зберігає рани, які не гояться десятиліттями. Голодомор 1932-1933 років став геноцидом, що забрав мільйони життів і назавжди змінив історію держави. Це була трагедія, яка зламала долі, забрала дітей, обірвала родини і спустошила українські села. Пам'ять про ці злочини тоталітарного режиму і сьогодні болить кожному, хто знає правду про той страшний морок.
Голод 32-33 року. Ми завжди говоримо, що це страшна чорна сторінка в історії нашої держави. І скільки б не проходило років, ми будемо пам'ятати про неї, будемо згадувати тих, кого не відспівали, кого навіть не знають, де могили знаходяться. Але це нас застерігає, це застерігає не робити помилки. Бо, на жаль, отримавши незалежність в 90-х роках, ми не зрозуміли, хто наш головний ворог. І, на превеликий жаль, ми маємо знову жертовність. Жертовність втрати мільйонів наших найкращих хлопців і дівчат. Тому Голодомор – це не лише пам'ять, це наука. І наука життя, наука історична, яку варто відкривати і доносити до аудиторії, до наших громадян, до нашого суспільства, публікувати ті документи, які відображають весь той жах, який відбувався, зокрема, і в нас на Прилуччині.
21 жовтня Прилуки згадували тих, хто загинув від штучно створеного голоду. Посадовці Прилуцької міської ради на чолі з міським головою Ольгою Попенко поклали квіти до пам'ятного знаку, віддаючи шану знищеним родинам, безневинним людям, які стали жертвами нелюдської політики. Пам'ять про Голодомор – це частина нашої національної відповідальності. Вона об'єднує покоління і нагадує, наскільки дорого коштує свобода. І доки ми пам'ятаємо загиблих, ця трагедія не зникне в мороці минулого.
В оцей холодний такий день, мокрий день, бо здається, що дійсно ніби Господь Бог сьогодні згадує всіх цих померлих, і цей такий дощ, але він теплий, робить поминальний день за всіми тими жертвами, які, на превеликий жаль, сталися в 32-33 році. Земля прийняла цих людей, а наш обов'язок зупинити той геноцид, який відбувається зараз, вивчаючи і згадуючи той геноцид, який відбувся в 32-33 роках.